І так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде, можна сказати, не дуже цікаве відео, але досить таки корисне для людей, які хочуть зробити собі гарну блокіровку диференціалу на отакому ось тракторі МТЗ. Неважно, який, чи 80-ка, чи 82-й. Головне, що це МТЗ. Як так сказав, як будто з гордістю, ну це трохи не так. Так, як розумієте, зараз я виїхав орати і от досить таки гарно можна зараз буде показати, як працює моя блокіровка. Хто не знає за те, що вона тут пневматична, а не заводська масляна. І тут є вже великий ряд, можна сказати, плюсів. Як розумієте, зима прийшла досить таки швидко. Ще позавчора я орав, гарно, без снігу, все добре, але випало отака от кількість снігу. Ну і залишився в мене огородик, можна сказати, поблизу. Я вирішив виїхати в таку погоду поорати, чи що воно буде виходити. Ну, як бачите, за те, що начебто непоганий, перевертає, все добре, але трактору дуже тяжко. З усім включеним, і з передком, і з блокіровкою, з усім, але йому важко. Так, повернемося до блокування диференціалу. І так, як розумієте, говорив спочатку відео за те, що блокування в мене пневматичне. Тобто вся система пневматична, компресор, це все МТЗовська залишається. Перейдемо зараз до ресиверу. Заводський ресивер залишився, але, як бачите, він в мене трішки укорочений, тому що в мене оця установка, фронтальний навантажувач був, і воно не влазило, тому довелося підрізати на 15 чи 20 см, не пам'ятаю, і тим самим зменшити об'єм даного ресивера, але нічого страшного. До ресивера оцього, як бачите, зверху я приварив отакий штуцерочок, і далі все пішло, можна сказати, комплектуючи камазовське, тобто чи блокування, чи тормозна система камазовська. Я не камазіст, тому не буду дуже розмусолювати, але це все в магазині для камазів можна знайти. Так, штуцерочок, оця от пневмомагістраль камазовська також пішла, діаметр 8, напевно. Так, восьмерка це діаметр пішло, і пішло воно в кабіну. Далі воно там заходить, зараз перейду в кабіну і покажу, щоб було більш понятно. Так. Трішки нечисто, вибачайте, але ніколи зараз до чистоти потрібно працювати. І так, далі оця трубочка заходить в оцей ось пульт керування навіскою, там ВОМом і тому подібне. Заходить вона десь, ну там. <laughs> Досить таки розумно я розказую, де вона заходить, як, але нічого я не сверлив лишнього для того, щоб запустити ту трубку. Потім я купив отакий ось кран блокування. Зовні його не видно, цього крану блокування, але, як бачите на фотографії, це заводський кран блокування диференціалу КАМАЗ. Досить такої простої конструкції, в ньому два виходи, точніше, один вход, один виход. І, як розумієте, шланг під'єднуємо до входу, а далі вже виход пішов.
Ось у нас пішла оця шлангочка. Тут захована, нічому не заважає, вийшла тут і пішла отут. Отвір під резиночкою є, і де електропроводка йде. Далі все це діло, шлангочка пішла зверху баків, підмотано все на стяжечках, нічого ніде не перетирається, не переламається і не заважає. І заходить сюди на штатне місце до цього механізму блокування. Раніше, як говорю, воно було гідравлічним, зараз вже пневматичним. Зайшло воно на це місце, де раніше була гідравлічна система, якби гідравлічний канал. Нічого тут не мінялося, лише свої штуцерки, підгончики і тому все подібне. І заходить це все діло через трійничок. Трійничок також своєобразно на колінки був зроблений, і в нього вкручений, ось як бачите, оце датчик тиску масла. Чи з Лануса, чи з Сенса, не пам'ятаю, що дома було, та я туди і вкрутив. Він грає роль, можна сказати, грубо кажучи, тормозної жабки. Тобто тиск створюється, у нас в ньому контакти розмикаються, і на цьому ось проводі, це управляючий провід, на ньому нічого, ні плюса, ні мінуса. Але коли в нас тиск пропадає, то тому у нас перемикаються тут контакти, такий принцип, перемикаються контакти, і тут уже у нас йде маса, як зазвичай прийнято. Але наперед скажу, якщо хтось буде таке саме робити, то потрібно... Ой, зараз підлізу, покажу. Так, потрібно ось приварити, припаяти туди мінус. Тобто оце ось в оранжевій термообсадочці, це в нас провід мінус. Так як на даному датчику ніякого ні мінуса, ні мінуса не буде, тому що там резинка в нас пішла, тут резинова чи ця пластикова трубочка, і припаяти потрібно обов'язково сюди масу. Так, ну і провідочок далі у нас пішов. Для тих, хто розуміється з електрикою, буде досить таки просто через п'ятиконтактне реле. Тобто через п'ятиконтактне реле, управляючий провід у нас є, далі реле, бла-бла-бла. Кому цікаво, не буду розмусолювати, але можна це все в інтернеті знайти, як під'єднати. І виходить у нас така річ. За те, що коли я вмикаю кран блокування, все, тиск пішов, у нас повинна буде загорітися оця лампочка. Коли я вимикаю даний кран, все, він стравив повітря. Вона повинна гаснути, але в мене щось десь, я не закоротило, щось пішло не так, і зараз ніколи це все виправити. Але вона повинна гаснути. Ну, тим не паче, вона не гасне, я частіше <laughs> звертаю увагу на оце. Так, ну такі справи. До речі, якщо хтось напише, там вважатиме за те, що отут лампочка є спеціальна, яка не задіяна в приборній панелі, то ось дивіться. Оце вона оранжева ось. Опа, як показати однією рукою, оце ось. Це блокування диференціалу, але її досить таки погано видно. Тобто, ну що мені краще дивитися або на цю, або на цю червону. Звичайно, на червону вона і в очі кидається. Звичайно, можна робити без цієї сигналізації, але із свого, якби, гіркого опиту знаю за те, що раніше, коли в мене стояла штатна заводська блокіровка, вона щось барахлила і не вимикалася свій час. І тим самим, коли вона не вимикалася на розворотах, там, коли доходив до кінця поля, в мене сталося так за те, що я розірвав собі диференціал. Сателіти пішли по боку і все інше. Тому довелося досить таки недешевий ремонт робити через всього-навсього просту блокіровку диференціалу. Тому викинув я це все штатне і встановив таке пневматичне, досить таки просто, швидко і саме головне за те, що воно надійно працює. В минулому і в цьому році я вже працюю з блокіровкою, і мене все абсолютно влаштовує. І саме головне, прям жирний отакий ось плюсик за те, що отут менше срачу, за те, що немає штатної цієї біліберди, яка постійно тече, що б ти з нею не робили, за те, що вона із заводу тече, його немає. Тобто у нас там набагато більше місця стало і набагато менше течі, що вже дуже великий плюс, як я вважаю, так як в МТЗ і так досить <laughs> вистачає таких місць, де можна масло видавити, там з розподільника, там іще щось, із шлангочки, бла-бла-бла. Ну, МТЗ цим славиться, да. Звісно, можна зробити це ще діло все електричним, якби, знаєте, як на імпортних тракторах, там кнопочку клац, цик, мик, і в тебе блокіровочки, і поїхав. Так, але це більш дорожче буде коштувати, тому що електромагнітні клапана повітряні чи пневматичні, вони, ну, дорожче набагато стоять. Той кран блокування, він мені обійшовся в 120 гривень. То електричний оцей клапанок, він буде коштувати, я ось недавно купував на Зіла собі на сигнал, то він коштував, зараз скажу, 350 гривень. Один. А їх сюди потрібно буде два, якщо електричний робити. Ну, в кого якби <laughs> є бажання, то звичайно все можна зробити. Так, отакі справи ми маємо. Фух. Зараз будемо переходити до демонстрації даного блокування диференціалу і подивимося, що ж воно та і як. Погнали. Так, завели, вімкнули компресор, але скажу за те, що він уже в мене накачаний. Можливо, трішки підпустив. Так, ну ось, як розумієте, це все діло працює, тому скільки тут? 7 атмосфер. Ну що ж, почнемо. Так, передача, передній міст зараз давайте вимкнемо, для того, щоб більш зрозуміло було. Так, зараз вимкнуто блокування. Починаємо рух, опустили. Поїхали і зразу ми зупиняємося. Далі вмикаємо передній міст і починаємо рухатись. Все, рухаємося важко без передка. Але якщо я вимкну, ми зовсім стаємо. Вімкнув. Ладно, включимо передній міст, щоб не мучити вже трактора. Так, пішли. Давайте вимкнемо. Якби одним кадром це все для вас зняти.
Стравили. Все, стоїмо. Вмикаю. Пішли. Досить. Ну, як бачите, все це працює просто гарно і ідеально. Так, для того, щоб було більш зрозуміло, зараз вийду, включу нижчу передачу, щоб можна було вийти та показати, як працює блокування. Так, починаємо. Так, передок нехай працює, додамо. Так, вмикаємо. Ну, так, такі передачі нічого не зрозуміло, але трактор йде, як розумієте, колеса крутяться рівномірно. Блокування в нас працює. Так, ну ладно, досить мучити трактор та будемо вже орати так, як потрібно. Ну, а це, можна сказати, зараз таку пору під снігом тільки з блокуванням я і працюю. Ну, а в кого залишилися ще якісь питання, пишіть в коментарях, я обов'язково їх прочитаю і буду відповідати. А на цьому все. Якщо було корисно, ставте палець вверх, якщо ні, вибачайте. Всім миру та добра.